Дженніфер Арментраут. Із крові і попелу. Розділ 35. Я, стоячи на колінах, підвела погляд на Гоука. Я чула його слова і бачила, що відбувається, та здавалося, ніби мій мозок не здатен осягнути ніщо з цього. Або ж мій мозок це осягає, а моє серце це заперечує. Вона нам не потрібна. Живою. Нам.
Ти нудний.
Буркнув Джеріко.
Я це вже тобі казав. Чи то один раз, чи то десяток разів.
Відповів Гоук, і я сахнулася. Все моє тіло охопила відраза. Він стиснув зуби й, відвівши погляд, швидко оглянув сарай.
Цей безлад треба прибрати.
Вовчан поряд із ним обтрусився достоту, як пес, що зайшов до хати з-під дощу, а тоді підвівся на задні лапи й перетворився. Його хутро згорнулося всередину, відкриваючи шкіру, що тим часом потовщувалася. Його ноги випрямилися, а пальці повернули собі нормальні розміри. Щелепа враз стала на місце. Кіран стояв у рваних штанях, сорочка десь загубилася. Від рани в нього на животі, завданої мечем Філіпса, не залишилось нічого, окрім рожевої відмітини. Я розслабилася. Кіран покрутив шию з боку в бік, так що вона захрустіла.
Це не єдиний безлад, який треба прибрати.
Гоук поглянув на мене, і в його щелепі напружився м'яз.
Нам із тобою треба поговорити.
Поговорити? У мене вирвався абсолютно ненормальний смішок.
Певен, що у тебе багато запитань.
Відповів він, і я вловила нотку знайомого глузливого тону. Зачувши його, я знову сахнулася. Де інші двоє вартових?
Мертві.
Без вагань відповів Гоук, поклавши лук собі на плече.
Це була прикра необхідність. Я добре виконую свою роботу.
І в чому вона полягає?
У вбивствах.
Я не сумнівалася, що цим він і займався, коли пішов із кімнати. Коли я усвідомила, що позаду нього на подвір'ї збираються інші люди, застигаючи на рідненькому вранішньому сонці, у мене зашуміло в вухах. Він підступив на крок до мене.
Пропоную.
Ні! Я з дивовижною впевненістю звелася на ноги. Скажи, що тут відбувається? Гоук зупинився, а тоді заговорив трішечки м'якше.
Ти знаєш, що тут відбувається.
Наступний вдих обпалив мені горло й легені, бо я усвідомила, що таки знаю. О боги, я точно знаю, що тут коїться. Шум посилився, коли я побачила, що на дворі стоїть Ілайджа, схрестивши руки на кремезних грудях. Побачила Магду, яка насторожко, обхопивши живіт однією рукою, вдивлялася у сарай. На її обличчі яскраво відбивалися співчуття і жаль. Ти заслуговуєш на значно більше, ніж те, що на тебе чекає. Так він сказав мені напередодні вночі, а я, дурна наївна, подумала, що він має на увазі моє вознесіння. Ні.
Він мав на увазі оце. Магда повернулася і, проминувши Ілайджу, пішла назад до таверні. Філіпс мав рацію, сказала я з дрожем у голосі, озвучивши те, що вже й так знала.
Справді?
Перепитав Гоук і віддав дивний лук одному з чоловіків, що з'явився позаду нього.
Я справді вважаю, що Філіпс почав про все здогадуватися.
Відповів Кіран, дивлячись на свій живіт. Блідорожеві відмітини на ньому вже зникли.
Коли я пішов поглянути, як там вона, вони виходили з кімнати. Однак вона, здавалося, не вірила тому, що він їй сказав.
Таки не вірила. Я нітрохи не вірила Філіпсові, бо вірила Гоукові. Довіряла йому, довірила йому своє життя і... У мене в грудях з'явився несподіваний біль, такий, неначе хтось проштрикнув мене кинджалом. Я опустила погляд, тому що біль здавався надто реальним, але внизу не було ніякого клинка, ніякої кривавої рани, що пояснювала б люту муку, що мене охоплювала. Коли я підвела погляд, у Гоука смикнувся м'яз на щелепі.
Що ж, більше ні про що він не здогадається.
Джеріко взявся за стрілу і вирвав її. Філіпс повалився вперед. Джеріко штурхнув труп вартового чоботом.
Це вже точно.
Я знову повернулася до Гоука, почуваючись так, ніби земля піді мною розчахнулася і двихтіла. Ти спусковик.
Спусковик?
Ілайджа розсміявся глибоким сміхом, і я смикнулась. Кіран усміхнувся.
А я ще казав, що ти розумна.
Згадав Джеріко. Я не стала на них зважати. Ти працюєш проти вознесених. Гоук кивнув. У мене в грудях розверзлася ще одна тріщина. Ти знав цю істоту, що вбила Райлана?
Істоту?
Пирхнув Джеріко.
Я ображений.
Гоук змовчав. Здається, це твоя проблема, а не моя. Я остаточно повернулася до Гоука. Я гадала, що вовчени вимерли. Гоук невимушено знизав плечима.
Багато що з того, що ти вважаєш правдою, такою не є. Однак, хоча вовчени не вимерли, залишилось їх небагато.
Ти знав, що він убив Райлана? Вигукнула я.
І я думав, що зможу прискорити події та схопити тебе, але ми знаємо, чим це закінчилося.
Озвався Джеріко. І я різко крутнула головою у бік Джеріко. Так, я чітко пам'ятаю, чим це закінчилося для тебе. Він вишкірився і застережно загарчав, так що я вкрилася сиротами.
Я знав, що він забезпечить зручну нагоду.
Відповів Гоук, і я мимоволі знову перевела погляд на нього. Щоб ти став моїм особистим королівським вартовим?
Мені треба було наблизитись до тебе.
Я судомно вдихнула, а моє серце неначе розкололося. Що ж, це тобі вдалося, хіба ні? Той м'яз у нього на щелепі знову напружився.
Те, що ти думаєш, твої думки максимально далекі від істини.
Ти гадки не маєш, що я думаю, відказала я, до болю міцно стиснувши кинджал. І все це було чим? Обманом? Тебе послали сюди, щоб наблизитися до мене? Кіран підняв брови.
Послали.
Гоук зацитнув його поглядом, і Кіран закотив очі. Я знала, що він зараз скаже. «Тебе послав темний»,
Я прибув до Масадонії з думкою лише про одну ціль.
– відповів Гоук.
І нею була ти.
Я здригнулася. Як? Чому?
Ти здивувалася б, дізнавшись, скільки близьких до тебе людей підтримують Атлантію, бажають відновлення для цього королівства. Ці численні люди проклали шлях мені.
Командувач Джонсон, запідозрила я.
Вона розумниця, Як я й казав вам усім.
Промовив Гоук. У мене запалали очі, горло і груди. Ти взагалі працював у столиці? А тоді мене осінило, і мій погляд ураз перейшов на Кірана. Ніч у... Мені було не сила сказати червоній перлині. Ти від початку знав, хто я така.
І я стежив за тобою стільки ж, скільки й ти за мною.
Тихо мовив він.
І навіть довше.
Цей удар мене мало не вбив. У мене неначе розбилися груди. Я зібралася відвернутися, але побачила Джеріко, який створив певний вакуум, щоб Гоук зміг установити зі мною більш особистий, тісніший зв'язок. До мене все дійшло, і я задрижала так, що мало не впустила кинджал. Ви вже давно це планували!
Дуже давно.
Ганес, через силу прохрипіла я. Він помер не від серцевої хвороби, так?
І я вважаю, що в нього дійсно здало серце.
Відповів Гоук.
До цього, звісно, мала певний стосунок отрута, яку він випив разом з Елем тієї ночі в Червоній перлині.
Шум стояв майже нестерпним, а йому допомагала там випити певна жінка. Та сама, що відправила мене на гору? Гоук не став відповідати, зате Делано сказав.
Здається, я не знаю про це дечого дуже важливого. Я тобі потім розповім.
Зауважив Кіран. Я трусилася. Я відчувала це так само, я відчувала, як стіни сараю змикаються довкола мене. Я була просто неймовірно наївна. Віктор, Гоук мотнув головою. «Не бреши мені!» – заволала я. «Ти знав, що на ритуал буде напад, і тому зник! Чому тебе не було поряд, коли Віктора вбили?» Його щоки запали ще більше.
Я знаю, що ти засмучена. Не ставлю цього тобі на карб, але я також бачив, що відбувається, коли ти починаєш лютувати по-справжньому.
Зауважив він і на крок наблизився до мене, піднявши руки.
Мені треба багато чого розповісти.
Біль вибухнув і вирвався з мене так само, як у ніч ритуалу, коли я накинулась на лорда Мазіна. Я не мала влади над собою, рухалась інтуїтивно, відвела руку назад і метнула кинджал. Цього разу я цілилась йому в груди. Гоук відступив у бік, лайнувшись, і підхопив кинджал у повітрі. Хтось позаду нього тихенько свиснув, а тим часом Гоук крутнувся до мене з таким враженим обличчям, що воно майже смішило. Проте в глибині душі я розуміла, що він спіймає зброю. Мені було потрібно лише відвернути його увагу, щоб нагнутися і взяти впалий меч Філіпса. Я замахнулась, прицілившись у того падлюку, що вбив Райлана.
Я замахнулась, прицілившись у того падлюку, що вбив Райлана. Джеріко відскочив назад, але діяв недостатньо швидко. Я порізала його знову, цього разу поранивши в живіт.
Сучка!
Скрикнув Джеріко, притиснувши єдину руку до рани, з якої цебеніла кров. Я розвернулась, і тієї ж миті хтось врізався в мене з одного боку, а тоді з другого. Мені викрутили руку, щось гаряче різонуло мені по животу, коли я смикнулася назад, використовуючи вагу напасника проти нього. Він впав, не відпускаючи мене. Я сіпнула головою і врізала черепом йому по пиці. Пролунав зойк, і його хват ослабнув достатньо, щоб я змогла вирватися. Я підхопила меч із соломи і наосліп зробила випад. Побачила лише, як зблиснув шок у карих очах юнака, небагато старшого за мене, коли той опустив погляд. Я вирвала меч і, розвернувшись, опинилася лицем до лиця з Гоуком. Завагалася. Завагалася, як цілковита ідіотка, хоч і знала, що він співпрацює з темним. Він спусковик. Через нього загинуло так багато безневинних людей. Ганес, Райлан, Лорен, Дафіна, Малеса. О боги, він убив її, Віктор.
Це було дуже нечемно.
Насварився Гоук і вихопив меч у мене з руки так, ніби я не трималася за нього.
Ти просто неймовірно жорстока.
Він опустив підборіддя і прошепотів.
Це мене досі заводить.
У мене вихопився лютий крик, і я штрикнула ліктем вперед і вгору, так що Гоукова голова шарпнулася назад.
Трясця.
Вимовив він і закашлявся. Ні, розсміявся. Він сміявся!
Те, що я зараз сказав, все одно правда.
Я розвернулася і пішла до дверей, але загальмувала, коли переді мною, вмить перемістившись, з'явився Ілайджа. Він заперечно хитнув головою і тихо, ледь чутно цокнув язиком. Розвернувшись, я побачила знудженого Кірана, а тоді крутнулася і помітила між жердинами вільний простір. Побігла. Мене схопили за талію дві руки, і я відчула запах, який могла впізнати де завгодно. Сосна, темні спеції, гоук. А тоді до мого обличчя полетіла тверда земляна долівка. Зараз буде боляче. Дуже. Зіткнення так і не сталося. Гоук спритний, мов кіт, вивернувся так, щоб прийняти удар під час падіння на себе, та я все одно отетеріла, коли приземлилася. Якусь мить я не могла поворухнутися.
Не дякуй.
Буркнув Гоук. Вереснувши, я врізала підборідком йому в гомілку. Почувши, як він охнув від болю, я дико всміхнулася, а тоді перекотилася і викрутилась так, що мені обурено заболів шлунок, але мені таки вдалося розвернутися в його обіймах, тепер уже слабших. Я всілася на нього. Гоук усміхнувся мені, на правій щоці в нього з'явилася ямочка.
Цей розвиток подій мені до вподоби.
Я вдарила його в обличчя просто в оту кляту ямочку. Кісточки на пальцях пронизав біль, але я відвела руку назад. Гоук упіймав мій зап'ясток і потягнув мене вниз так, що моє тіло майже притулилося до його тіла.
Ти б'єш так, ніби розсердилася на мене.
Я посунулась і врізала йому коліном між ніг, цілячись у дуже чутливе місце. Гоук очікував цього прийому, і моє коліно влучило йому у стегно.
Це завдало б певної шкоди,
сказав він мені. Добре, прогарчала я.
Годі, годі, пізніше, якби я не зміг цим скористатися, ти засмутилася б.
Якусь мить мені не вірилось, що він дійсно таке сказав, але це було так. Однозначно. Я воліла б відрізати це тобі.
Брехуха,
прошепотів він. Звук, який вирвався з мене, налякав би мене, якби його видала будь-яка інша людина. Я підскочила, вирвавшись із хвату Гоука, зібралася поставити ногу йому на горло, та Гоук упіймав її і потягнув. Я полетіла донизу і впала на бік. Спалахнув біль, але я зігнорувала його і врізала кулаком Гоукові в бік.
Трясця!
Протягнув Кіран.
Нам втрутитися?
Стурбовано запитав Делану.
Ні,
відповів зі смішком Ілайджа.
Я вже давно не бачив нічого настільки гарного. Хто б міг подумати, що діва вміє битися. Тому й не слід змішувати справи з задоволенням, А це правда?
зауважив Кіран. Ілайджа присвиснув.
Тоді ставлю на неї. Зрадники!
Видихнув Гоук і перекотив мене так, щоб опинитися вгорі. Я потягнулася до його обличчя, та він упіймав мої зап'ястки.
Припини!
Я спробувала підняти стегна, а коли це не спрацювало, посунула вгору верхню частину тіла. Це забрало в мене всі сили, а Гоук просто прип'яв мої зап'ястки до соломи. «Злізь з мене!»
Припини!
Повторив він.
Маківко, припини!
Ненавиджу тебе! Заволала я, почувши своє ім'я, і в гніві вирвала одну руку. Врізала йому в обличчя кулаком. Ненавиджу! Гоук перехопив мою руку і різко повернув її на землю, вишкіривши зуби, що були прикриті закривавленими губами.
Припини!
Я зупинилася, геть застигла, витріщаючись на нього. Від шоку мені на кілька секунд відібрало мову. Я побачила його, побачила таким, яким він був насправді. То був не просто собі спусковик, який йде за темним. «Ось чому ти ніколи не всміхався по-справжньому», – прошепотіла я. Бо як він міг це зробити? Він мусив приховувати гострі-пригострі зуби. Два зуби.
Ікла. Я згадала, як вони торкалися моїх губ, моєї шиї, згадала, як вони дивували гостротою. О боги, тепер я розуміла, як він може так швидко рухатися. Чому мав кращі слух і зір, ніж усі, кого я коли-небудь зустрічала. І чому іноді говорив так, ніби жив на багато десятків років довше за мене. Ось чому він швидко зупиняв поцілунок щоразу, коли я майже дотягувалась до його ікол. Я була геть сліпа, він не смертний, не вовчен, гоук атлантієць. Глибоко всередині мене щось зів'яло, і я здригнулась. Ти чудовисько! Очі Гоука зблиснули яскравим золотом. Вони були ненормальні, вони ніколи не були природними.
Нарешті ти зрозуміла, хто я.
Так, він персонаж кошмарів, що ховається під личиною звичайного сну, а я на це купилася. Дуже щиро купилася. Мені перехотілося битися. Якщо він спусковик, це вже кепсько, але атлантієць, його народ створив істот, які забрали в мене матір і батька, які мало не вбили мене саму. Гоук, схоже, відчував це, бо швидко заворушився і поставив мене на ноги.
Делано, забери її.
Покликав він. Мене передали з рук в руки, наче лантух картоплі, і Делано взявся за мене так, щоб я тримала руки по швах.
Куди її відправити?
Запитав Делано. У Гоука різко піднялися груди.
Туди, звідки вона не зможе втекти і де не зможе собі нашкодити.
Він трохи помовчав.
Це ймовірніше, ніж перше. Вона наша полонена?
Запитав хтось.
Ми залишаємо її живою? Ми це годуватимемо і триматимемо в себе?
Це, неначе я чудовисько, істота, яка підтримує темного і може створювати спрагліїв. Цим людям уже не допомогти.
Вона діва!
Крикнув хтось інший.
Вона має померти!
Залунали схвальні вигуки, а ще хтось сказав.
Поверніть її їхнім фальшивим королеві й королю! Лише голову, щоб вони знали, що на них чекає!
«Із крові й попелу!» – прокричав маленький хлопчик, проштовхуючись вперед. То був малий, який напередодні бігав від хати до хати. У мене ослабли ноги. Кілька голосів відповіли.
Ми повстанемо! Її ніхто не чіпатиме.
Гоук оглянув присутніх на подвір'ї так, що вони затихли.
Ніхто.
Повторив він і повернувся.
Ніхто, крім мене.
Щойно я побачила сирі темні камери під твердиною шар прокручених білих кісток, що повністю вкривав стелю. Мені знову захотілося боротися.
Я ж ніяк не могла просто взяти і допустити, щоб мене залишили там, звідки, вочевидь, ніхто не виходить, навіть після смерті. Делано не був до цього готовий. Я вирвалася з його хвату і дісталася кінця коридору, але тоді зрозуміла, що вийти звідси можна лише через вхід. Я зібралася з ним побитися, але опинилася в кутку, і він, не без допомоги іншого чоловіка з майже такими самими золотими очима, як у Гоука, затягнув мене до камери з тонким матрасом на підлозі, а відтак закував у кайдани. Холодне залізо різко зімкнулося в мене на зап'ястках, а тоді я зосталася сама. Я повернулася довкола своєї осі і не побачила жодного виходу. Проміжки між пруттям грат були завузькі, а коли я потягнула за ланцюги, гаки, з якими вони були з'єднані, не ворухнулися. Я відступила на крок, і в мені здійнявся панічний жах. Як так вийшло? Я очікувала на майбутнє, що належатиме лише мені, в якому я сама вирішуватиму, що я робитиму і що зі мною відбуватиметься. І як я дійшла до цього. Тепер я скута ланцюгами в камері, оточена людьми, які хочуть порубати мене на шматки. Я знала відповідь. Гоук. Жар лютої муки, що розітнула мені груди, затьмарив біль у животі. Горло й очі запекло. Гоук, він взагалі не смертний. Він атлантієць. Його народ створив спрагліїв, які стали для цієї землі непереможною пошестю. Тих самих істот, які умертвили моїх батьків і мало не вбили мене. Він підтримує темного, який убив останню діву і полює на мене. Гоук і вовчений – втілення всього, проти чого виступали боги і повставали люди. Саме через них боги благословили вознесених. Як я не бачила, хто він насправді? Хіба я могла бути такою дурною? Чи він просто аж такий розумний? А може і те, і те водночас, адже Гоук був добрим. Він говорив і робив саме те, що треба, а я так жадала встановити справжній зв'язок із кимось на власному досвіді, пізнати життя і відчути себе живою. Так жадала, що не помічала жодної потенційної перестороги. Він прибув до Македонії з одним наказом – здобути доступ до мене. Він зробив це й навіть більше, здобув мою дружбу, мою довіру, мою... У мені стрімко запульсували, забилися гнів і жаль. Хотілося закричати, та звук не виходив через клубок у горлі. Чому він мусив зробити те, що зробив? Усе, що він казав і робив, було лише вправними хитрощами. Те, що він називав мене сміливою і сильною, те, що він називав мене прекрасною. Його начебто непохитна зосередженість була породженням не обов'язку, а наказів. А я в неї повірила, повелась на неї. Чи є хоч щось справжнє? Його біль. Я знала напевне. Та звідки він узявся? Я вже не могла точно сказати. Піднісши до обличчя руки, які охопив дрож, я заправила за вухо волосся, що вибилося в мене з коси. Тільки нащо йому було заходити так далеко? Нащо йому було лізти мені в душу, в серце? Я не просто йому довірилась. Я йому віддалася, уся. А це було брехнею.
Він знав, хто я така, від початку, від найпершої ночі в червоній перлині. А я, сама того не знаючи, показала йому дуже багато себе. Перейшовши до кутка камери, я сіла на матрас і поволі притулилася до стіни. А тоді неквапливо розмірено видохнула і тим часом, як мені по шлунку різанув палючий біль, я поглянула на свою правицю. Кісточки пальців укрилися синцями і розпухли від того мого удару. Моя усмішка швидко померкла. Я сумнівалася, що Гоук дістав хоч якесь ушкодження, він же атлантієць. У мене перекинувся шлунок. Почасти мені в це не вірилося. Він здавався таким смертним, але чому це має мене дивувати? Атлантійці ж можуть увійти за смертних, так само, як і вовчени. Я цілувалася з атлантійцем. Спала з атлантійцем. Мені обпекла горло жовч, і я зажмурила очі. Я не могла про це думати. Від цього у мене в голові починали відлунюватися крики, а треба було зосередитись. Що робити? Це місто взагалі було повне спусковиків і атлантійців, які бажали мені смерті, і я всією душею раділа, що Беш залишилася позаду. Звісно ж, мене тримають до прибуття самого темного чи його наказів. Темний убив останню діву, а тепер я в полоні й готова до зустрічі з ним. Треба забиратися звідси, тільки виходу немає. Я підвела погляд і здригнулася. Тонкі переплетені кістки нагадували мені коріння у кривавому лісі. Вони тягнулися вгору і накладалися одна на одну. Ребра і стегнові кістки, хребти й черепи. На це могли дивитися всі, кого тут тримали. Найпевніше для того, щоб не забувати, що сталося зі в'язнями, які тут сиділи. Хто міг таке створити, хто зберігав здоровий глузд, дивлячись на таке. Я не знала, скільки часу минуло, перш ніж двері відчинилися і до камери наблизилися кроки. Судячи з порожнечі у мене в животі, минуло кілька годин. Я напружилася, але трішки розслабилася, коли побачила, що це Делано. Він підступив до ґрат і простягнув невеличкий мішечок.
Голодна?
Так, я була голодна, проте не відповідала. Делано закинув торбину всередину, і вона з таким негучним звуком упала біля моїх ніг. Я витріщилася на неї.
Там сир і хліб, Я приніс би тобі рагу, та боявся, що ти вихлюпнеш його мені в пику, а рагу надто добре, щоб його переводити.
пояснив Делано. Я поглянула на Делану.
І з ними все гаразд, вони не отруєні взагалі.
Чому я маю довіряти твоїм словам?
Він сказав, щоб тебе ніхто не чіпав.
Делано прихилився до грат.
Цілком логічно вважати, що це також стосується шкоди тобі.
Я вишкірилась. А навіщо чекати? Рано чи пізно темний уб'є мене. Його бліді очі перехопили мій погляд.
Якби принц бажав тобі смерті, ти вже була б мертва. Поїж.
Принц? Те, що спусковики вважали Кастіла законним спадкоємцем, це не означає, що він ними є. Мій погляд упав на торбинку. Я була голодна і потребувала сил, а також, можливо, цілителя.
Бо до рани, хоч вона і перестала кровоточити у цьому місці, мабуть, потрапить зараза. Я сторожко ворухнулася і підняла торбинку. Ти що, стоятимеш тут і дивитимешся, як я їм?
Не хотів би, щоб ти вдавилася.
У мене виникло дуже дивне і сильне бажання засміятися, але я розкрила мішечок і з'їла сир із хлібом. Харчі лягли в мій порожній шлунок, наче камінці. Після того Делано не сказав нічого, я теж, а тоді я знову притулилася до стіни. За якийсь час двері знову відчинилися, і я визирнула, хоч і не бажала цього робити. Побачила аж надто знайому високу постать у чорному вбранні, неймовірно схожу на вартового, який дражнив мене щоденником пани Віли Колінс. Моє серце стиснулося так, наче втрапило в чийсь кулак. Гоук зупинився перед загратованими дверима. Його приголомшливе обличчя одночасно здавалося знайомим і чужим.
Іди геть.
Наказав Гоук, і Делано завагався на якусь мить, а тоді різко кивнув і пішов. Відтак залишилися тільки ми, розділені ґратами.
Маківко,
Зітхнув Гоук, і я здригнулась.
що мені з тобою робити?
О Боже, цілувати, любити, обнімати і все тому подобне. Ну йо-моє, ну блін, ну кас, ну ти просто бусічка. Ну Делано теж кайфовий. І Кіранчик булочка. Чого тут тільки тройнічок є? Блін, якось нечесно получається по отношенню до Делану. Його теж треба було вписати в цей тройнічок. Ладно, ці розсуждення оставимо на потом.